Сьогодні Верховна Рада зробила Мін'єд. Да. Ну, не зробила, створила. Ви створили Міністерство національної єдності. Ще одне міністерство. Коли розповідаєте, що у людей немає грошей. Немає грошей, і ви піднімаєте податки. Піднімаєте податки заднім числом. І через заднє місце, вибачте, тому що те, що ви робите, ви знищуєте абсолютно економіку. Знищуєте все те, що працювало на користь країни на початку повномасштабного вторгнення. Кожний маленький, середній і великий бізнес. В нас президент став замість гаранта Конституції головним порушником Конституції, тому що він підписав податки заднім числом з першого жовтня. Ви ж так всі тут розповідали в залі Верховної Ради, що так не вистачає грошей, так не вистачає грошей на армію, так не вистачає грошей на соціальні виплати, на все вам не вистачало. А в першу чергу на армію, тому ви підняли податки для кожного українця. Для кожного. І що далі відбулося? Півтора місяці президент не підписує цей закон. сорок п'ять діб. А з яких рахунків тоді платили? А це приймалося під армію чи це приймалося під історію Вовиної тисячі, яку сьогодні підігнали під е, кожне вечірнє звернення нашого з вами президента? Кожне. Він звітує, скільки ж мільйонів виплатили. Так це ж не мільйони. Це якщо б президент зі своїх заплатив, добре, було б класно. А давайте перерахуємо, скільки ж це в грошах. Оці тисяча Зеленського, це при середній зарплаті по країні в двадцять дві з половиною тисячі, трохи більше, аніж за півтора, за півтора місяці ви її заберете назад. Якщо ми говоримо з вами про медика, ви ці гроші заберете за місяць, не за три місяці зими, не за п'ять місяців, як варто рахувати, починаючи з жовтня до березня, а за місяць. Ви заберете у вчителя за півтора-два місяці. Ви заберете у ФОПа фактично за місяць. І ви це все добре знаєте. Тому коли президент з цієї трибуни стоїть і розповідає, що не варто готуватися до виборів, що хтось в цій державі думає про вибори, а треба думати про державу, я наприкінці виступу зрозумів, хто думає про вибори. Про вибори думає президент Зеленський, на жаль. Хоча варто було б подумати про країну, про майбутнє нашої держави, про ті виклики, які стоять перед нашою країною сьогодні на Покровському напрямку, на Кураховському напрямку, на Новосілківському напрямку, на всіх інших напрямках, де наша держава бореться за своє майбутнє, а не за своє політичне майбутнє, як окремо взяті політичні діячі.
Ви розповідаєте про те, як класно працює тисяча Зеленського. З яких грошей ви це забрали, знаєте? Ви забрали це з розмінування, з гуманітарного два мільярди гривень. Два мільярди гривень ви забрали з гуманітарного розмінування. Завтра не будуть працювати аграрії на територіях, не будуть виробляти свою продукцію, і ви будете менше отримувати в бюджет. А післязавтра ви їм знову будете піднімати податки. Ви забрали гроші з інвестиційних проєктів один мільярд сімсот шістдесят два мільйони гривень. Знову на забаганки і передвиборчі обіцянки. Ви рано почали готуватися до виборів. Дуже рано. Коли ці вибори будуть, невідомо. І хто взагалі буде під той, в той час в цьому місті, також невідомо. А з такими темпами ви робите все для того, щоб допомогти ворогу рухатись вперед. Замість того, щоб направити ці кошти для Збройних сил України, допомогти тим, хто наповнює реально бюджет, таких в залі тут немає. Ви не наповнюєте бюджет. І коли ви приймаєте підняття податків, ви це робите в якості ще одного економічного популізму для фінансового забезпечення своєї майбутньої виборчої кампанії. Питання не в виборчій кампанії. Для того, щоб її проводити, має бути цілісна, демократична держава. Держава, в якій мають жити українці. А сьогодні ви робите все для того, щоб вони з неї поїхали.